Вулиця Покровська.
Що тут коїться?
Житомирська Венеція.
Приїхав евакуатор, не знаю, мабуть, до цієї. Автобус ще пливе.
Дороги стали річками, транспорт перетворився на човни, а люди намагаються врятувати себе від повені. Такі наслідки негоди, що прийшла до нашого міста ввечері 28 липня. Наразі Житомир виглядає наче Венеція. Така погода стала проблемою і в області. Пошкодження електричних мереж та чисельні знеструмлення будинків. У Житомиробленерго розповіли, без електрики залишились 173 населені пункти, 921 трансформаторна підстанція та більше 42 тисяч споживачів.
На ранок більшість відключень були локалізовані та усунені причини відключень. Залучено до виконання робіт 162 бригади, 186 чоловік особового складу, 44 машини та 19 спецмеханізмів.
Через продовження грозової активності аварійні відключення по області тривають. Фахівці обленерго продовжують відновлення електромережі, аби забезпечити світлом населені пункти.
Таку погоду ми розуміємо, що наявність світла, скажімо так, та й не тільки погоду, да, в наш непростий час наявність електроенергії вдома – це все-таки затишок, комфорт, і максимально докладаємо зусиль для того, щоб забезпечити таку послугу, що й повинні робити.
У порівнянні зі зливою, що тривала з 18 по 20 липня, аварійних ситуацій значно більше. Однак електрики були до цього готові. Знеструмлення – не єдина проблема в області. Чисельні підтоплення дворів, підвалів та повалення дерев стали викликом для підрозділів ДСНС Житомирщини.
Зокрема, одразу в кількох будинках у Звягелі проводилися роботи з ліквідації підтоплень. Там вода потрапила в житлові кімнати, а також у підвали та двори приватних осель. Загалом впродовж доби бійці ДСНС відкачали 490 кубометрів води. На Коростенщині в селі Турчинка дерево впало на територію приватного домогосподарства та заблокувало вхід до житлового будинку. Рятувальники за допомогою спецінструменту розрізали дерево та звільнили прохід. Загалом впродовж доби рятувальники розрізали та прибрали 48 аварійних дерев.
У своїх соціальних мережах Житомирська міська рада повідомила, що за останні 2 доби в обласному центрі випало майже 90 міліметрів опадів, що становить 112% від місячної норми. Як наслідок, водостічні системи не справляються. Знімальна група телеканалу СК1 намагалася дізнатися у керівників відповідних комунальних підприємств про те, чому ж каналізаційні мережі не функціонують належним чином. Однак відповіді ми не отримали. Посадовці посилаються на велику завантаженість, тож не змогли дати коментар. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.